Знаний народний майстер Іван Дудар у тисяча дев'ятсот сорок другому році пройшов тяжкий шлях від концтабору до робіт на пороховому заводі Лібенау у Німеччині. Тепер його кролевецькі рушники, відомі на весь світ, прикрашають єдиний в Україні меморіально-освітній комплекс пам'яті жертв тоталітаризму та збройних конфліктів. Його відкриття п'ятнадцятого жовтня стало знаковою подією для Шостки. Створений він у співпраці з багатьма фахівцями, зокрема з документаційним центром досліджень історії порохового заводу у Лібенау, директором якого є Мартін Гузе. Син Івана Дудара Петро згадує, як все починалось.
Мартін знаходився в місті Кролевці в нашій родині, і з татом був, була розмова, і тато говорить, треба було Шостки створити музей. А він каже, а чому не в Кролевці? Так більше людей було Шостинського району. З Кролевця дуже мало людей було. І так зародилася ідея створити музей.
Микола Нога підтримав створення меморіального комплексу. Спочатку ідея була не такою масштабною, проте з часом модернізувалась у сучасний освітній комплекс.
Спочатку планували якби вагон, теплушку, от вагон поставити і там створити музей. Спочатку ця була ідея, а потім ця ідея розширилась, і Микола Петрович запропонував набагато ширше зробити цю експозицію, тому що, говорить, дуже багато людей е, постраждало в місті Шостка і Шостинському районі, які пройшли через ці всі е, поневіряння.
Тепер двоповерхова будівля, незвична за своїм проєктом, стала увіковічненням пам'яті жертв Другої світової війни. Ігор Лушніков, директор Міжнародного фонду взаєморозуміння і толерантність, привітав містян з відкриттям меморіально-освітнього комплексу «Родинна пам'ять». Його фонд став партнером у створенні цього проєкту.
Поставлений перед фактом виступати першим, але я вважаю, що по пріоритетам повинен був виступити ваш міський голова Микола Петрович Нога, завдяки якому стала можливість відкриття взагалі створення цього комплексу. Мені дуже радісно сьогодні, що, що тут зібралося дуже багато людей, багато молоді, я їх бачу. І мені хотілося б, щоб вони ретельно, ретельно познайомились, ретельно вивчали історію свого народу, своєї землі. Вивчали для того, щоб в майбутньому ніколи не відбулося і не сталося те, що відбулося під час Другої світової війни.
Спеціально на відкриття унікального комплексу завітав Даніель Леснер, представник німецького посольства, заступник аташе по культурі. Він висловив жаль, що зараз неможливо виправити страшні вчинки минулого його країни.
Я особисто завжди відчував сором за злочин німців у роки Другої світової війни, І робитиму це до кінця мого життя. Я бажав би, щоб ваш освітньо-меморіальний комплекс заохочував відвідувачів до мислення і почуття.
Віктор Ждаміров, голова Шосткинської райдержадміністрації, висловив сподівання в тому, що стіни цього комплексу відвідує не одна сотня українців, адже це не просто музей, це пам'ять.
тисяча дев'ятсот сімнадцять жителів Шосткинщини, найбільше з Воронежа, Чапліївки, Собича, Івота. Вивозили їх в вагонах по шістдесят-сімдесят чоловік, заставляючи працювати по дванадцять-чотирнадцять годин. Частина з них назавжди залишилась в Німеччині, частина залишилась каліками та інвалідами.
Микола Нога, міський голова, у свою чергу подякував німецькій стороні за серйозну підтримку у нелегкій справі створення такого визначного проєкту.
Цей комплекс повинен нам сказати, що в цьому двадцять першому сторіччі ми повинні навчитись жити без війни. Ми повинні навчитись конфлікти вирішувати мирним шляхом в місті, в області, в Україні і в світі.
Музей цікавий своїм неординарним та креативним підходом до оформлення. Над його художньою концепцією власноруч працював Анатолій Гайдамака, відомий народний художник України.
Бажаю, щоб він розвивався. Приносьте свої фотографії, своїх знайомих. Тут є місце в музеї для поповнення експозиції. Жаль, що цей музей трошки пізно, запізно, якби років на п'ятнадцять раніше, то було більше документів і експонатів, але слава Богу, що він сьогодні є.
Зі сльозами на очах розглядала світлини та різні експонати часів війни Світлана Рева. Їй було шість років, коли почалась війна. Батько Світлани Сергіївни співпрацював з партизанами та потрапив у полон. Проте йому вдалося втекти з табору. Тепер вона з жахом переповідає, що доводилось пережити її сім'ї.
У нас полицай, короткий тут такой был, чуть семью не расстрелял, на дом, на плакаты вешали такие, что Кремль, там Сталин горит, все такое. А отец ночью приходил и срывал эти плакаты. Зачем мне, говорит, эта провокация? И полицай короткий пришел, увидел, что оборванные плакаты, чуть всю нашу семью не расстрелял.
Атмосфера в музеї була дивовижна. Мабуть, усі могли погодитись з тим, що це машина часу, у якій переплелось минуле та теперішнє, де увіковічнена пам'ять про героїв сьогодення, бійців, які віддали життя за Україну в зоні АТО.
Достатньо високий рівень. Головне, щоб була досягнута мета цього музею, для чого він створювався.
Таке враження, що я потрапила у, у, у це століття. Дуже гарно розроблений дизайн та дійсно атмосфера така м- мурашки по шкірі.
Молодцы, что вы организовали. Хорошая, правдивая.
Дуже урочиста обстановка і дуже аж серце болить.
Міський голова Микола Нога від всієї громади подякував німецьким партнерам, Міжнародному фонду взаєморозуміння і толерантність, народному художнику України Анатолію Гайдамаці, міському краєзнавцю Олександрі Плодистій, сусідам криловчанам за проведену роботу по організації музею. Всі вони були нагороджені грамотами різних рівнів. Ігоря Лушнікова нагороджено відзнакою виконавчого комітету Шосткинської міської ради за вагомий внесок у справу збереження миру, відродження історичної пам'яті та з нагоди відкриття меморіально-освітнього комплексу пам'яті жертв тоталітаризму та збройних конфліктів «Родинна пам'ять».